Є знижки на лактацид двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Протестують уже не тільки на кордоні. На вулиці Варшави вийшло майже сто тисяч польських фермерів. Вони агресивно налаштовані, палять фаєри та шини під офісом прем'єр-міністра. Вже дійшло й до сутичок з поліцією. Одна з вимог мітингарів знову напряму стосується України. Чого вимагають поляки та коли розблокують український кордон? Розкажу за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Таких масових протестів у Польщі вже не було давно. Зранку шостого березня у польській столиці розпочався такий собі марш справедливості. Десятки тракторів рушили до Варшави на масштабний протест. Польську поліцію такий натовп, напевно, злякав, тож вони вирішили не пускати техніку до столиці і навіть розкидали дорогою шипи. Але ж уже приблизно з одинадцятої ранку мітингарі зібрались докупи і перекрили основні центральні вулиці Варшави. За даними польських ЗМІ, на акції протесту у столиці вийшло близько ста тисяч осіб. В найкращих польських традиціях фермери слів та засобів не підбирали навіть у власному урядовому кварталі. Просто у центрі Варшави перед канцелярією прем'єра Дональда Туска фермери розвели багаття та запалили шини. Вишенькою на торті стало спалення на вогнищі труни, яка мала символізувати смерть польських фермерів. Головна вимога поляків незмінна – натиснути на Є С, щоб ті відмінили так званий зелений курс, який забороняє їм використовувати низку добрив та пестицидів, або ж почати їм платити субсидії. Як і ті, що блокують український кордон, ці фермери також вимагають заборони імпорту української агропродукції. Як передає Полсат, серед мітингарів є ті, хто вийшов протестувати з відверто антиукраїнськими гаслами. Ми тут, щоб розповісти прем'єр-міністру про те, що нам болить, про що він повинен знати. Зелений курс, все, що з ним пов'язано, і захист польських кордонів від напливу неконтрольованих продуктів з України, Росії та Білорусі. Це те, що нам болить. Цей зелений курс – це кінець для нас усіх. Якщо уряд не захистить нас, ми пропадемо. Польща зникне. Ми всі об'єднані разом. В єдності сила. Ми не дозволимо розділити фермерів. Як я вже казав, у Польщі, схоже, нарешті реально напряглись через витівки власних фермерів. Правда, для цього треба було розвести багаття і включити саморобну сирену прямо під офісом прем'єра. Тепер варшавська поліція працює понаднормово, вигнали навіть патрулі з собаками, які перевіряють зупинки громадського транспорту та сміттєві баки.
Зводять до мінімуму ризик будь-яких непередбачуваних ситуацій чи провокацій. Скоріше за все, таким чином фермери вирішили востаннє натиснути на свого прем'єра, бо він не так давно пообіцяв з ними провести перемовини. Зустріч була запланована на суботу дев'ятого березня. Як бачите, вийшли наостанок нагадати, чого саме хочуть. Як повідомляють у польській поліції, без сутичок з аграріями обійтись уже не вдалося. На відео видно, як правоохоронці стріляли у повітря. Утім, те, чого вимагають польські фермери, а саме заборони на ввезення української агропродукції, вирішити без діалогу з Україною неможливо. Тому свою попередню пропозицію висловив і офіційний Київ. З огляду на всю складність ситуації та тривалу блокаду кордонів, Україна вже готова поступитися полякам. Як заявив заступник міністра економіки Тарас Качка, Київ готовий прийняти обмеження на вільну торгівлю з Є С, але вимагає справедливості. Польща та інші країни Є С мають припинити скуповувати зерно та інші агропродукти в Р Ф та Білорусі. Можливо, на такий перехідний період. Керований підхід до торгових потоків між Україною та Є С – це те, що нам усім потрібно. Що стосується пшениці, то не Україна створює проблеми для польських фермерів, а Р Ф. І на заклик Києва вже відреагували в Ризі. шостого березня Латвія заборонила увесь імпорт агропродукції з Р Ф. А тим часом Латвія остаточно заборонила імпорт певної агропродукції та кормів з Росії та Білорусі. Заборона стосується всіх овочів, фруктів, ягід і горіхів, зернових, а також на кормову сировину та готові корми. В уряді країни заявляють, що залежність усіх країн Є С від російських ресурсів, мінеральних добрив, фуражу, продовольства та енергоносіїв треба припинити. Мовляв, ці товари не незамінні, а їхня закупівля фінансує агресивну війну Росії в Україні. Такий крок можна лише привітати. Дякуємо латвійцям за їхню стійку проукраїнську позицію. Сподіваємося, що всю абсурдну ситуацію скоро зрозуміють і поляки. Ну не можна звинувачувати Україну у захопленні європейських ринків сільгоспродукції і блокувати увесь її кордон, а при цьому, як ні в чому не бувало, збільшувати обсяги імпорту російського збіжжя, ще й підкормлюючи цим путінський режим. Утім, поляки досі блокують український кордон. Тисячі автівок тижнями стоять на пунктах пропуску між двома країнами. Як п'ятого березня заявив посол України у Варшаві Василь Зварич, через братську блокаду Україна вже втратила більше п'ятисот мільйонів доларів. В умовах російської агресії це серйозний удар по обороні моєї країни, а отже, також удар по безпеці Польщі. Але, що для вас дуже важливо, через блокаду кордону втрачає польська економіка.
Блокада кордону серйозно заважає торгівлі Польщі з Україною, яка у двадцять третьому році становила приблизно тринадцять мільярдів євро, що більш ніж удвічі перевищує обсяг українського експорту до Польщі. п'ятсот мільйонів зелених, як ви розумієте, це величезна сума. Я навіть не буду рахувати, скільки на цю суму невиплачених податків можна було б купити дронів або ж вилікувати українських бійців, які отримали поранення. Багато. Тому не треба бути генієм, щоб зрозуміти, протести поляків на кордоні грають лише на руки Р Ф. Саме Росія послідовно намагається дестабілізувати світові та європейські ринки, послабити економіку як України, так і європейських країн, а також створити антиукраїнські настрої, щоб підірвати солідарність Європи з Україною. До речі, нещодавно прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив гучну заяву, що його країна веде перемовини навіть про тимчасове повне закриття кордону для торгівлі. Український голова Мінінфраструктури Олександр Кубраков спростував цю інформацію. А як думаєте ви, як надалі буде розвиватися протест у столиці Польщі? Чим закінчиться блокада кордону і чи зможуть лідери України та Польщі знайти компроміс? Напишіть нам у коментарях під відео, також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!